Президент прийняв рішення про створення Конституційної комісії. Голова парламенту очолює цю Конституційну комісію. Країні потрібна нова Конституція. Вважаю, що основні положення української Конституції повинні бути затверджені на всеукраїнському референдумі. Воля народу через референдум повинна визначити нову українську Конституцію. І тому уряд робить свій шмат роботи, який стосується в першу чергу бюджетної децентралізації, а далі президент, парламент і уряд разом з українським народом і виключно опираючись на волю народу України, в найкоротші терміни будуть писати нову європейську українську конституцію, яка передбачатиме як додаткові повноваження для регіонів, так і додаткову відповідальність для регіонів, врегулює питання балансу влад, визначить нову якісну європейську і прозору судову систему, систему органів прокуратури, систему органів боротьби з корупцією. І ще раз підкреслю, що важливо, щоб український народ сказав своє «так» новій українській Конституції.